Українців тепер погонять з Польщі. сьогодні. Відбулася навагурація проросійського президента в Варшаві. Розкажу, що тут відбувалося цей день і що далі чекати Україні взагалі, які будуть далі відносини з Україною і з Польщею в подальшому Погіршаться чи покращиться. Отже, розбираємося. По перше, ну я приїхав Варшаву. Я про це пізніше розкажу. Я захнавроський сьогодні виступив і сказав неочікувану фразу, що ми будемо продовжувати підтримувати зв'язки з Україною, підтримувати українців. Підтримати допомогу Україні, бо, бо Польща більше за всіх в Європі розуміє агресію Росії, наслідки того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, Що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні? Але а, вони зараз будуть топити за те, то, щоб була екстрадиція а, поранених загиблих під час волинської різні. В Принципі вони хочуть зробити, те, щоб Україна визнала що це агресори, які зробили геноцид. На Волинні тоді з польським народом це буде дуже довго тягнутися. Це ніколи не закінчиться. Про це я колись поговорю в інакшому відео. Тобто, загалом картина реально дуже гарна. Нічого особливо нічого не змінилось. Як була підтримка українців, так і є. Можливо, навіть вона стане трошки більшою. Якби навіть Навроцький щось сказав би там проти українців, в Польщі все рівно форма правління парламентсько президентська. Тобто, парламент вирішує набагато більше ніж сам президент. Він тільки там за певні прикази, накази, там підписи відповідає так далі. В принципі, основне навантаження політичне і всіх рішень лежить. На самому парламенті, отже, нас там шугали. Що там про російська пропаганда не розказала Навроцький тепер за Росію, українці цей пір даляй на Україну і так далі? Нічого подобного підтримка українців гарна, позитивний ключ зараз. Пізніше вам розкажу за Варшаву, я просто в захваті. Ну я думаю, ми бачили моє відео, як я там різні країни хейтив. Було за що, погодьтесь, було за що. від Варшави. Я просто плачу від щастя. Я в я в захваті. Взагалі, потрошечки буду вам все розказувати. Отакі От друзі, ситуація загалом все окей. Питання дуже відкрите за геноцид за Волинську різню. Будемо дивитися, що з цим далі буде. хотілося б, може, і визнать би, да, що упав було дуже багато поляків. Але цим скористаються росіяни дуже сильно. Буде великий розбрат серед еліт в Україні. А якщо ми визнаємо, в принципі, нас нація... і. Європа підтримує, ми здобудемо там балів різних там за кордоном. Ну коротше, дуже важка ситуація. Я думаю, це буде довго вирішуватися. Загалом всі вдихайте. Я думаю, цього моменту. Я по перше ні разу нічого це передаляє на Україну. Мені ні разу ніхто не сказав. По-друге, я думаю, цього стане все менше. І загалом вам розкажу, покажу, як поляки реагують на українців в різних моментах, в різних місцях. Все, друзі, побачимо в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються, все у нас дай Боже, слава Богу, потрошечки налажу.